Шановні колеги, питання захисту українських громадян, підвищення рівня їхнього життя – це питання не коаліції чи опозиції, це питання українського парламенту, українського уряду і українського Президента, це питання місцевих органів влади. І коли йдеться про те, щоб допомогти чотирнадцяти мільйонам людей отримати належну субсидію, так це не треба ділитися на партії, на коаліції чи на опозиції, а брати разом і голосувати. Бо для людей однаково, ти в коаліції чи в опозиції. Коли, вибачте, у людини пенсія тисяча двісті гривень, а вона повинна за газ заплатити тисячу чотириста гривень. Чи заповняв з вас хто ті папірці для отримання субсидій? Там такий розмір шрифту, що пенсіонер його не прочитає і не побачить. І дуже дрібненько написано, якщо неправильно оформили субсидію, значить у два рази більше треба вернути. От чому люди бояться йти оформляти субсидію, тому що вони думають, що, не дай Бог, щось неправильно оформили, завтра заберуть пенсію, корову продадуть і хату опломбують, і виселять із хати. Тому законопроект, який ми з вами зробили, дає можливість чотирнадцяти мільйонам українських людей, які мають право на отримання субсидій по житлово-комунальних послугах, автоматично отримувати ці субсидії. Щоб оті двадцять п'ять мільярдів гривень, які в бюджеті передбачено на виплату субсидій, щоб вони були реалізовані, щоб людина, яка получає мізерну пенсію, мізерну зарплату, щоб вона не викидала всю цю пенсію і зарплату на сплату житлово-комунальних послуг. Я вам нагадаю, вчора український парламент прийняв закон, який захищає українських військових, не враховує зарплату військового в загальний дохід сім'ї, який дає право на отримання субсидій. Сьогодні ми черговий соціальний надважливий закон приймаємо, який автоматом нараховує субсидії на житлово-комунальні послуги. Я не уявляю, щоб у цьому залі знайшовся хоч один депутат, який не підтримає цей закон. Дякую.
Дякую.